Мій чоловік наполягає на ще одній дитині, а я сказала «ні». Чи я мудачка? Мені 30 років, чоловікові 46. Ми одружені 3 роки, і у нас двоє дітей, молодший лише кілька місяців. Він займає топову позицію у великій компанії і часто приходить в офіс о 8 ранку та повертається дуже пізно. Через його посаду йому час від часу потрібно контролювати роботу цілого заводу. Ми зустрілися кілька років тому, коли я теж там працювала. Він амбіційний і постійно хоче ще одну дитину. Я не впевнена, що моє тіло зможе це витримати після народження двох дітей за 3 роки. Я пропонувала сімейну терапію, але він сказав, що це нісенітниця. Він майже не проводить час із дітьми. Коли він не на роботі, він або спить, або зайнятий телефоном. Наше інтимне життя майже відсутнє. Я залишаюся вдома із дітьми, але також працюю на невеликій посаді в його компанії, без конфлікту інтересів. Колеги навколо мене трохи уникали спілкування, ймовірно, через те, що я дружина їхнього керівника. Також чоловік часто втрачає терпіння з нашим сином, коли він плаче через дрібниці. Один день на тиждень він працює з дому, і цього разу через плач сина він реагував дуже негативно.